Привіт, друзі! Це нова рубрика «Кулінарна книга тижня». У ній я розповідаю про незвичайні, зручні або просто улюблені кулінарні книги. Так, знайти рецепт в інтернеті швидко і просто, але в хорошій кулінарній книзі є своя магія. Я обожнюю експериментувати з рецептами. Мені подобається пробувати різні види борошна для ідеальної текстури печива, шукати найкращий спосіб зварити яйце або замінити яєчну глазур сметаною. У кулінарії немає єдиного правильного способу, і це чудово. Звичайно, я часто користуюся рецептами, але якщо якогось інгредієнта немає під рукою, я швидше спробую його замінити, ніж побіжу в магазин. Це лінь, але лінь продуктивна, і завдяки їй я багато чому навчилася. Катаріна Чермель пішла далі простих експериментів і перетворила кулінарію в справжню науку в своїй книзі «Основи випічки». Я вибрала її для рубрики, тому що скоро багатьом з нас доведеться адаптувати рецепти, замінювати інгредієнти або зовсім відмовлятися від деяких продуктів. І краще робити це з розумом, щоб печиво і брауні не перетворювалися в неїстівний ком. Про книгу. Основи випічки – це не просто збірка рецептів без глютену, яєць або молока. Головна цінність книги в тому, що вона вчить, як адаптувати будь-який рецепт під свої потреби. Хочете зробити знаменитий чизкейк від Джуніас без молочних продуктів? Або спекти рулет за бабусиним рецептом, але без глютену. Або приготувати веганські млинці. Все реально. Книга особливо корисна тим, хто намагається економити на продуктах або змушений враховувати харчові обмеження, свої або близьких. Більше не потрібно шукати в інтернеті ідеальний рецепт веганського безглютенового бісквіта і сподіватися, що він не виявиться повним провалом. Чермель провела сотні тестів і зібрала робочі заміни в одному місці зі зрозумілими поясненнями і науковим підходом. Ідеальна книга для любителів випічки. Якщо повна кулінарна книга America's Test Kitchen подобається тим, хто любить розбиратися в кулінарних процесах, то основи випічки – справжній подарунок для фанатів випічки. На початку книги цілий розділ з теорією, які інгредієнти за що відповідають, як адаптувати рецепти і чим їх замінювати. Є навіть схема-підказка, куди перегортати в залежності від завдання. Чермель чесно попереджає, заміна інгредієнтів може вплинути на результат. Безглютенове тісто іноді менш еластичне, а без яєць випічка гірше підрум'янюється. Але трохи інша не означає несмачна. У книзі багато порівнянь з фото, як виглядає тісто з різними замінами, який виходить м'якуш у тортів, як змінюється колір скоринки.
Якщо не хочете заглиблюватися в теорію, можна відразу перейти до рецептів. Вони розбиті на глави: без глютену, без молока, без яєць, веганські, веганські і без глютену, а також глазурі, креми і начинки. Що я спекла цього тижня? Я давно тестував заміну яєць у випічці, тому вирішив спробувати печиво без яєць. За схемою з книги вибрала два варіанти: печиво, яке розтікається, як шоколадне, і яке тримає форму, як арахісове. Для арахісового печива просто замінила кожне яйце на молоко, можна будь-який. Для шоколадного використовувала грецький йогурт. Обидва варіанти вийшли відмінно. Шоколадне печиво майже не відрізнялося від звичайного, ні за смаком, ні за текстурою. Арахісове вийшло більш хрустким, без м'якої серединки, але все одно смачним. Якби я готувала для одного з алергією на яйця, він би точно не здогадався про підміну. Ще не пробувала, але дуже хочу спекти безглютеновий хліб за рецептами з книги. Де купити? Основи випічки продається в інтернеті в твердій палітурці і як електронна книга. Її ще можна знайти в книжкових магазинах, вона досить нова.